Доброго дня. Ну, я багато часу не займу. Тобто Леонід Іванович розповів, да, трохи про мобілізацію. Чи Леонід Іванович розповідав, да, про мобілізацію?
І за саму мобілізацію я не.
Я е, тоді розкажу трохи, да. Тиждень тому викликав усіх губернатор, достатньо офіційно, достатньо закритої обстановки. Ви знаєте, що зараз іде мобілізація, поки що частково, але може в цілому кінчити, що це буде повна мобілізація. У Броварському районі буде створено десь п'ять місць, де будуть, де будуть дислокуватись ці частини, які будуть створені, це десь приблизно дві тисячі чоловік. На плечі, на жаль, адміністрації та сільських рад, це повинні всі знати, ну, а, а звісно, від цього піде і бізнес. Покладається повністю забезпечення цих частин харчами, ну і там і необхідним, як сказав губернатор, що там необхідно, тобто форми у них не буде, вони будуть носити пов'язки такі тільки, і все, зброя їм буде надаватись. Пообіцяли, що там бронежилети, каски там і все інше буде надаватись державою. Але все рівно ви розумієте, що таке дві тисячі людей. Тобто поки що цього нема. Будемо сподіватися, що час ще цього не наступить, коли вони, ну, дійсно підуть зі зброями, але ж повинні до цього всі бути готові. І тому я дуже прошу всіх, тут бізнес присутній? Дуже прошу, якщо дійсно цей час ще буде колись, да, то тоді буде потрібна допомога усіх вас, тому що ці бійці, які будуть тут дислокуватися, будуть охороняти і район, і подступи до Києва. Їх повинно буде одягати, там, допомагати медикаментами, допомагати харчами. Тому ми зараз просимо усіх бізнесменів, які мають заправки, які мають пальне, щоб вони залишали тридцятивідсотковий залишок у танкерах завжди, щоб на случай, як кажуть, якщо війна, щоб було хоч чим заправити техніку. Ну, це таке. Тобто це те, що зараз відбувається. І ще важливо те, що я хотів попросити всіх. Зараз багато звертаються, особливо для бі-, до би-, до бізнесу за допомогою. Звертаються, так? І сільські ради, і адміністрація, і обласна адміністрація, і там прокуратури, мабуть, да, теж звертаються, і всі інші. В зв'язку з цим я вас дуже всіх прошу про кожен факт такого звертання повідомляти мені особисто, тому що, ну, відбуваються ненормальні речі в районі. Розумієте? Нам ставиться якесь завдання губернатором, каже, так, у вас є там бізнес, звертайтесь. Ми звертаємось, наприклад, да, допоможіть то-то, то. Ну, на, навіть ті ж самі харчі відправить, да, в якісь райони.
А потім виявляється, що до вас вже звертались і ті, і ті, і інші, да, і взагалі вже бізнесмен думає, на що мені це потрібно, да, може взагалі піти. Тому цю ситуацію треба переломити, це важко буде, але я вас всіх прошу. Якщо тільки дзвінок, там, чи Ес Бе У, це, чи там прокуратура, чи обласна, чи навіть всеукраїнська, будь ласка, відразу я вам зараз залишу телефон, це буде така гаряча лінія, яка буде у мого особистого помічника знаходитись, для того, щоб цю ситуацію якось контролювати. Тобто, навіть, я хочу, щоб було так, навіть якщо будь-яке там прохання чи пропозиція існує від вищестоящої інстанції, як кажуть, щоб це йшло і була в курсі адміністрації, і тоді ми зможемо нормально розподіляти цю нагрузку, да, на кожного, щоб не було такого, що одного бізнесмена там десь на гачок заловили, да, і, і постійно доять. Тобто, я думаю, що в цей час, коли, ну, взагалі за-, звертаються за допомогою в більшості, я так розумію, все ж таки зараз в зв'язку з армією. Да, так, тобто кожній службі ста-, ставиться завдання якесь, і вони виконують їх як можуть, тобто вони там завжди смикають, як кажуть, їх бізнесменів. Тому як вам ця ідея взагалі? Хто, хто що скаже? Давайте тоді, якщо, ну, це цікаво для того, щоб не було цих поборів диких, да, тому що я знаю, що і податкова досі робить те, що і робила практично, да, чи в більшому обсязі, чи в меншому, інші служби. Давайте робити так. Я найближчим часом зустрінусь з усіма обласними керівниками цих служб, щоб пояснити про те, що співпраця можлива, але тільки у ракурсі вертикалі якоїсь. Ніякої іншої не може бути. І давайте цим, цими діями трохи корупцію все-таки припинимо, да? Тому що, ну, революція відбулася, щось відбулося, а нічого не змінилося, я так розумію. Да? Тобто як побори були, так вони і є. Тільки додавалася ще війна, і дійсно, ну, треба допомагати, тому що, ну, на жаль, ви бачите, що відбувається. Тому телефон, зараз я скажу вам, ви запишете. Буде офіційне ще розпорядження розіслано. Запишіть нуль дев'яносто сім, кому, кому цікаво, вісімсот п'ятдесят п'ять тридцять один двадцять два. Тобто будь-який випадок, пов'язаний з прохання, там, не знаю, дайте там тисячу квітів, чи дайте там тонну макарон, чи дайте там дві тонни риби, тобто у кого що, я так розумію, чи дайте гроші, да, допоможіть, бо там е, когось поранено, чи щось інше, то будь ласка. Ми в першу чергу, звісно, допомагаємо людям, які служать з наших районів, да, так, тому що, ну, на жаль, я думаю, що це діло кожного. Звісно, якщо є якась всеукраїнська проблема, будемо теж допомагати у рамках можливості, але не повинно такого бути, що там хтось на кого тисне, і хтось каже, не допоможеш, там закриємо, бо є такі вже факти по району.
що у людей просять скільки, Сергій, там і по, по, по вісімдесят тисяч, да, там люди давали десь там на якусь, як, якоїсь служби, да, обласній, ну, це, цього не потрібно. Ну і взагалі, якщо, якщо є якісь питання у вас, то, будь ласка, задавайте, то я відповім.
Можна?
Да.
Скажіть, будь ласка, от у вас такі перспективні плани, то, скажімо, не перспективні, от ми зараз воюємо, так? От ви зараз працюєте, відбулася у нас революція в Україні. Броварах от, по адміністрації, в районній раді, люстрація проведена чи не проведена? Як ви будете з цими людьми працювати далі?
Е, значить, по люстрації вже задавали питання, люстрація буде проведена.
Да.
Першим кроком люстрації зараз е, ми звільнили начальника відділу освіти Броварського району, да, тобто, ну, ми з чого почали, щоб почати вже навчальний рік з новим керівником, тому що він був дуже засвідчений в тому, що він збирав колись гроші і на там тітушок, і на всіх інших.
Там ще не один.
Потім буде проведена, звісно, люстрація усіх. Тобто, і це, ну, дивіться, в процесі.
Після війни люстрація буде проведена? Коли ви скажете, коли, коли? До Нового року, після Нового року, коли?
Е, ну, ви трохи не в тому ракурсі задаєте питання, тому що після чи до вирішу я особисто, це перше. А друге, люстрація – це дуже дивне слово, цікаве, да? Треба, щоб працювала адміністрація, щось там відбувалося, розумієте? Тобто можна наводнити адміністрацію людим, людьми, які зовсім нічого не розуміють, і буде взагалі все від... зупиниться, ви ж теж розумієте. Тобто не можна прийти.
Я, ні, я розумію.
Є деякі райони на Київщині, там, де прийшли голови, і оце під егідою революції позвільняли усіх. Це губернатор особисто розповідав. Так знаєте, що там відбувається? Нічого взагалі.
Ні, я не пропоную вам, вам звільняти, звільняти всіх.
Там все стало і всі стоять.
Звичайно, але ж якщо ці люди будуть так само, вибачте, гадити, як і тоді гадили, так як, що ж у нас тут буде відбуватися далі?
Ну, зараз, тобто те, що я бачу, зараз всі працюють.
Так чи ні?
Да? Тобто, якщо є факти, що хтось не працює, чи хтось працює в якийсь там не той напрямок, то повідомляйте їх мені. Відразу буде, як кажуть, замінена людина.
І друге питання, я голова батьківського школи, коли у нас буде новий директор школи?
Дивіться, зараз на протязі цього місяця зміниться керівник відділу освіти. Це перше. Тому що, ну, є певний, певний ризик, що буде якийсь хаос. Да? Тобто я б не хотів, щоб почався навчальний рік з хаосу. Звісно, потім на підставі того, що якщо дійсно трудовий колектив, ну, недоволен, да, якось там незадоволений діями, чи якісь були корупційні дії, тому що я знаю, що в деяких школах були вони. Однозначно, що люди працювали з керівником відділу освіти, як кажуть, в тандемі, і там, ну, відмивалися гроші. Ну, якщо людина прийшла там і каже, оце, да, там я можу, ну, взагалі-то, звісно, і, ну, але робити будь-які зміни, ну, треба вже, особливо в школах, треба, щоб до цього був причетний трудовий колектив обов'язково. Щоб нова людина, щоб прийшли люди, вчителі, сказали, оцього директора ми не хочемо.
Ну, як кажуть, знаєте, я, я вважаю, що це буде чесно більшістю якоїсь голосів. Да? Тобто, якщо там двадцять вчителів чи тридцять працює, якщо там з тридцяти двадцять кажуть, ні, поганий директор, хоча б окей, навіть не в залі, тому що я розумію, що люди бояться завжди, да? Тобто прийти і відкрито сказати поганий директор, деякі будуть, ну, побоюватися, думають, зараз скажемо, завтра нас звільнять, а не нього.
Можна? У нас така ситуація склалася, що в нас люди всі не побоялися, і весь колектив так і сказав, що в нас директор, який, ну, скажімо так, не наш.
Це Требухівська, да, школа?
Да, я заступник директора. І в нас е, є кандидатура, яку підтримують усі вчителі, і батьки, і громадськість. Ця людина себе вже показала, вона була директором.
Угу.
От, і зараз ми не, не дуже розуміємо, чому її ще якби не призначають.
Ну це ж ви підходили, да, до того разу.
Так, бо я голова профкому школи, так.
Ми тоді якраз за начальника відділу освіти, пам'ятаєте,
Світлана Миколаївна.
А ви її поставили В О начальнику відділу освіти.
спілкувалися? А це вона?
Да, да.
Це вона.
Ну, В О вона діло річ у тому на два тижні.